Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині, однаковісінько воно. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
Ну то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді і я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і з вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитався, на кого покинув батька, ненькою стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, важко з ними жити, не буде ні з ким поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Григорович Шевченко. Мені тринадцяти минало. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бурині молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так Весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. Сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило.
Григорович Шевченко, вірш "Село". Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліси, лісі полем, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмарами де-не-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Тихо плаче Україна, тихо плаче Україна сльозами й кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. І гірко плаче Україна, і тяжко ридає, на своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Григорович Шевченко. Думи мої думи, думи мої думи, ви мої єдині, не кидайте хоч мене при лихій годині, прилітайте сизокрилі мої голуб'ята, із Дніпра широкого у степу погляньте.